Вітаю! Неможливо досягти своїх цілей без спілкування. Але просто розповідати про свою роботу та пропонувати співпрацю теж недостатньо. Потрібно спілкуватися чітко та коректно, а також активно слухати. У цьому відео ми розберемося, в чому полягає ефективна комунікація і як її опанувати. Комунікація – це затребувана навичка на ринку праці. LinkedIn проаналізував навички своїх користувачів та ті, що потрібні роботодавцям для ста великих населених пунктів. Виявилося, що на ринку не вистачає майже півтора мільйона людей із комунікативними навичками. Дефіцит програмістів, до речі, втричі менший. Ми можемо сприймати слово «комунікація» по-різному. Тому спершу розберімося, чим комунікація є та не є. Насамперед, комунікація – це не те саме, що надати інформацію. Інформація – це «я хотіла б, щоб ви ознайомились з моїми матеріалами, ось буклет, вебсайт, розсилка для вас». Комунікація – це не лише про пошук союзників. У вас проблема, і я хотіла б допомогти вам її вирішити. Комунікація – це прийняти інформацію від іншої людини, обміркувати та надати зворотний зв'язок. Наприклад, я розумію вашу проблему, і в мене є дещо, що могло б вас зацікавити. Чи можна вам це розказати? Ефективна комунікація – це цілий набір навичок. Людина, яка ефективно комунікує, вміє спілкуватись поважно, незалежно від статусу або ролі співрозмовника, зчитувати мову тіла та спілкуватися відповідно до контексту, легко починати і завершувати спілкування, підбивати підсумки розмови, знаходити точки дотику із співрозмовником, встановлювати усні угоди і домовленості та багато іншого. Як навчитися комунікувати ефективно? Тут є кілька рекомендацій. Насамперед, активно слухайте. Коли ми говоримо з іншими, ми часто зосереджуємося на тому, що сказати та що відповісти. Однак ефективне спілкування – це не стільки промова, скільки слухання. Що означає активно слухати? Для цього передусім потрібно зосередити увагу на розмові. Ви не можете слухати захоплено, якщо постійно перевіряєте телефон або думаєте про щось інше. Показуйте виразом обличчя та словами, що ви тут і зараз, і вся ваша увага належить співрозмовнику. Не перебивайте співрозмовника. Мовчати важко, але саме так ми зосереджено слухаємо. Намагайтеся зрозуміти, що ховається за словами, що промовець відчуває і думає. Запитуйте. Щоб пересвідчити, що ви все правильно зрозуміли, уточніть, що ви маєте на увазі, коли говорите про те чи інше. Перефразовуйте.
Перекажіть співрозмовнику чи співрозмовниці почуте, щоб перевірити, чи правильно ви його або її зрозуміли. Наприклад, ви це маєте на увазі? Відбивайте почуття, відтворюйте емоції промовця. Емоції – теж частина комунікації, тому звертайте на них увагу. Які емоційні слова використовує співрозмовник, які почуття висловлює? Не засуджуйте та не оцінюйте. Щоб спілкуватися ефективно, вам не потрібно подобатись співрозмовникам чи погоджуватися з їхніми думками. Однак навішувати ярлики теж не варто. Спершу спробуйте зрозуміти своїх співрозмовників. Надавайте зворотний зв'язок. Висловіть, що для вас означають слова співрозмовниці. Можна сказати, погоджуєтесь ви зі сказаним чи ні. Але зробіть це чемно та нейтрально, щоб співрозмовниця відчула, що ви приймаєте її право на власну думку. Зверніть увагу на невербальні сигнали. Інформацію несуть не лише слова. Те, як ми дивимось, слухаємо, рухаємось, вираз обличчя, поза, погляд – це також інформація. Невербальна. І її теж корисно вміти зчитувати та передавати. Використовуйте невербальні сигнали, які не суперечать вашим словам. В іншому разі це може, як мінімум, спантеличити співрозмовника. Наприклад, ви кажете, що погоджуєтесь з його чи її словами, але при цьому схрестили руки. Це свідчить про невідповідність між словами та жестами. Людина відчуває, що щось не так, і навряд чи довірятиме вам. Загалом уникайте негативної мови тіла. Натомість транслюйте позитив. Якщо ви знервовані, спробуйте розслабитися, випрямити спину та посміхнутися. Так ви не будете передавати хвилювання своїм співрозмовникам. Зніміть стрес. Скільки разів хвилювалися під час розмови і говорили чи робили щось, про що потім шкодували. Спілкування у стресі не принесе користі ані вам, ані співрозмовникам. Тому, якщо ви хвилюєтесь, зупиніться, подумайте. Зберіть думки докупи. У багатьох випадках те, як ви говорите, може бути більш важливим, ніж те, що ви говорите. Тому говоріть чітко, не підвищуйте голос, встановлюйте зоровий контакт, навіть якщо вас переповнюють емоції. Наостанок, будьте впевнені у собі та спокійно сприймайте зворотній зв'язок. Ефективне спілкування – це зрозуміти іншу людину, а не виграти суперечку чи нав'язати свою думку. Тому висловлюйте свої думки, почуття та потреби відкрито і чесно, з повагою до інших. Ваші погляди такі самі важливі, як і погляди інших людей. Навчіться висловлювати їх і при цьому не порушувати кордони співрозмовників.
Якщо ви не погоджуєтеся з поглядами співрозмовників, висловіть незгоду поважно, без емоцій або докорів. Спочатку розпізнайте ситуацію чи почуття іншої людини, а потім заявіть про свої потреби чи думки. Наприклад, так. Я знаю, що ви були дуже зайняті на роботі, але я хочу, щоб ви знайшли час і для нас. Також навчіться говорити «ні». Знайте свої обмеження і пропонуйте альтернативи. Якщо вам пропонують щось, на що у вас немає часу, так і скажіть, і запропонуйте іншу людину, яка може виконати це завдання. Правила ефективної комунікації плавно підводять нас до теми мережування або нетворкінгу. Коли ви лайкаєте публікації друзів у соцмережах, запрошуєте колег на обід і цікавитесь, як справи в однокласників, ви займаєтесь нетворкінгом. Іншими словами, ви щодня формуєте своє коло спілкування, яке також впливає на ваш кар'єрний ріст. Нетворкінг – це налагодження і підтримка корисних контактів. Ми займаємось нетворкінгом постійно. Будувати взаємовигідні зв'язки потрібно всім – і представникам О М С та Г О, і бізнес-сектору. Навіщо О М С чи Г О розвивати нетворкінг у громаді? По-перше, це об'єднує, адже люди з однієї громади підтримують зв'язок одне з одним. Це також сприяє економічному розвитку громади та її конкурентоспроможності. Велика мережа контактів людей означає, що люди більш вірогідно знайдуть партнерів для взаємовигідної співпраці у бізнесі або у громадських ініціативах. По-друге, мережа контактів посилює єдність муніципалітету, сприяє прозорості, відкритості, залученню громадян, співпраці. Ну і якщо О М С або Г О організовує заходи із мережування, то це підвищує до них довіру. Для бізнес-асоціацій підвищення довіри та конкурентоспроможності також актуальні аргументи на користь нетворкінгу. Саме люди здатні зрушити бізнес із мертвої точки. Люди, з якими є знайомства, довіра та бажання співпрацювати. Навіть якщо вони не стануть клієнтами бізнесу, то будуть корисні чим-небудь іншим. Підтримають ваші ідеї, допоможуть у виробництві, прорекламують ваше підприємство. Тобто для бізнесу нетворкінг – це можливості масштабування та пошуку нових ринків збуту. Знайомства – це прибуток і ріст. Тому, незалежно від того, де ви працюєте, в О М С, Г О, бізнес-асоціації або на власному підприємстві, не нехтуйте знайомствами. Опануйте правила нетворкінгу та застосовуйте їх при нагоді. Ось кілька порад щодо цього.
Налагоджуйте зв'язок з вузькопрофільними спеціалістами, наприклад, із бухгалтерами та юристами. Вони можуть дати хорошу технічну пораду або навіть допомогти розв'язати проблему. Шукайте контакти із зарубіжними колегами та експертами. Не відмовляйтесь від знайомства з конкурентами, а також фахівцями з сусідньої галузі. Всі вони – джерело знань та можливостей. Встановлюйте зв'язки з лідерами думок, керівництвом компаній, інвесторами і чиновниками. Важливо продумати, чим ви самі можете бути цікаві новим знайомим. Не забувайте про такт, не поспішайте просити про послугу, якщо ви щойно познайомилися. Окрім переваг для роботи, нетворкінг має переваги для вас особисто. Якщо ви спілкуєтеся з різними людьми, це дозволяє генерувати ідеї, дивитись на проблеми під різними кутами та уникати стереотипів. Якщо ви розвиваєте мережування у громаді, приділіть особливу увагу тим групам, у яких невелика мережа контактів. Це можуть бути переселенці, національні меншини, жінки-домогосподарки, родини із неповнолітніми дітьми. Через невелику кількість зв'язків у громаді їм може бути складніше отримати потрібну інформацію, знайти роботу, отримати допомогу або консультацію. Важливо залучити їх на заходи з мережування. Наприклад, розмістіть оголошення про заходи із мережування у фейсбук-групах для переселенців. Отже, ефективна комунікація та розбудова мережі контактів – це складники успішного бізнесу. Тому проявляйте довіру й повагу та підтримуйте нові контакти. І все у вас вийде.